Актуально зараз глядачам ретроградний Меркурій, якого всі бояться, які не знають, як жити в цей період, бо е, люди просто ставлять е, своє життя на паузу, я не буду нічого робити, бо цей ретроградний Меркурій мене буде бити по голові. Трішки давайте якісь поради, можливо, е, як краще використати цей період для себе і е, не звертати увагу на його ці.
А, у ретроградного Меркурія є дві частини, коли він починає бути ретроградним і коли він закінчує. Коли він починає бути, от уявіть собі сонце, це як е, начальник, директор, а Меркурій як його робітник. І ретроградний Меркурій – це коли цей робітник поперед батька в пекло побіжав, вперед начальника, і почав там щось вирішувати. А начальник йому каже: е, ну, подожди, щас я прийду, я вирішу це. Це моє питання, це начальник мусить вирішити. І от ретроградний Меркурій, типу, зупиняється на дорозі, да, отак от картинку я намалював, і начальник його доганяє. Оце перша фаза, початок ретроградного Меркурія. Те, з чого кожен раз ретроградний Меркурій починається. Е, вона означає згадувати минуле, тобто працювати з минулим, не з майбутнім, з минулими проблемами, застарілими, з хронічними. А потім начальник, тобто Сонце, наздоганяє свого підлеглого. Цього, цього, це першого, зараз ми от в цій фазі, як, яка початок. І потім першого, першого серпня начальник наздожене Меркурія, і вони зустрінуться. І начальник обгоне Меркурія, і Меркурій залишиться, ну, позаду нього. Начальник каже: ні, мене не обганяй, йди за мною, я вперед піду. Ота фаза, яка почнеться першого липня, це вже буде як центр і закінчення потім ретроградного періоду, вона означає планувати на майбутнє, але все одно ці плани потім будуть коригуватися.
Серпня.
А, тобто, ну, наприклад, планувати на майбутнє – це як батьки дають дитині освіту якусь там, але кажуть, ну потім по життю воно трохи відкоригується. Там, в принципі, там освіта от така базова, твоя спеціальність, вона може відрізнятися, ну, тобто складно отримати освіту, яка прям буде повністю відповідати потребам на все життя. Ну, от, типу, як якийсь аналог, що таке планувати на майбутнє. А оцей, який зараз, це повністю вообще не про майбутнє, а про минуле. Тож працювати з минулим. Купувати якісь речі в період ретроградного Меркурія, Е, Це, о- ну, або змінювати уряд, це означає, що е, ці речі будуть предметом не майбутнього, а минулого. Тобто людина буде не йти в майбутнє з цими речами, а завжди повертатися, що я це зробила, на що я це зробила, які були мої там мотивація, типу, чому саме це я купила і так далі. От, е, єдине, що хорошо виходить, це купувати те саме, що й раніше. Ну, наприклад, закінчився там, сламався акумулятор на смартфоні. Купили акумулятор від е, смартфона. Наприклад, вийшла е, нова модель там якоїсь, е, ну, чим там, айфона, да.
Айфона, наприклад.
Тобто людина, куп- в принципі, нормально на ретроградному Меркурії, то есть те саме, не те саме. Тобто там чотирнадцятий айфон перепродав, там купив шістнадцятий айфон.
Угу.
Е, Тобто те саме, ми нічого нового, ну, смисл такий, що ми не беремо нового, ну, якби так. Або, наприклад, машину на фронті там сламалась, там Mitsubishi машина, купили таку саму Mitsubishi.
Таку саму. Угу.
Да, це не нове, ну, типу, по смислу, це як те саме. От.
Угу.
Е, З цим, ну, проблем немає.
А ремонти робити можна в цей період?
Взагалі. Е, Але на е, ремонти там можна, мабуть, а тільки затримки будуть і можуть бути інформаційно не, не, м, не те, що не, нерозуміння може бути. Я вам одне кажу, а ви чуєте інше.
Угу. Не так, як ти собі це уявляв, вийде, да?
Ну, люди не розуміють один одного, типу, да. Бо вони слухають не вперед, а вони слухають назад, внутрі щось своє.
Мгм.
Вони чують щось своє, не то, що людина каже. Тобто, ну, якщо це все розуміти, то можна ж, звісно, це, е, як би сказати, е, ну, преодолеть, якби так. Якщо, ну, ми це понім... ну, там, якщо ми це понімаємо, розуміємо. Ставити своє життя на паузу.
Лікування, да?
Ну, пауза – це стаціонарна планета, яка стоїть на місці. Оце пауза. А ретроградна планета, вона рухається, тобто вона рухає події. І цінність її в тому, що вона повертає людині питання, які важливі. Ну, наприклад, ми з вами не обговорили, ну, якесь дуже сильно важливе питання, там, ракетних обстрілів. І в відео під коментарях напишуть глядачі: ей, а чого ви не сказали про ракетні обстріли?
І я замість того, наприклад, щоб там робити матеріал для нового відео, повертаю відео, ви мені кажете, Олексій, там вас в коментарях запитали, подивіться, будь ласка, я повертаюся, на нього відповідаю. Оце ефект ретроградного Меркурія, ну як би це на практиці виглядало. І чи буде мене це нервувати? Ну, якщо я хочу нове відео записувати, а мене це відволікає, то так мене буде це нервувати. Але якщо я розумію, що люди, що попало, не будуть запитувати, це їх цікавить, скоріш за все, і це значить мій провтик, що я про це не, не, не сказав, то аналіз своїх помилок і увага до того, до зворотнього зв'язка. Ну, фактично, ретроградна планета – це зворотній зв'язок. А ще можу такий навести зворотній зв'язок від Всесвіту. Ну, Меркурій – це в спілкуванні, це типу як більш від людей, так ми розуміємо. А ще, тобто, ну, взагалі, от уявіть собі таку картину, що, наприклад, от як дерево якесь росте, в нього є ветки, які вбок ростуть, ну і головний стовбур, і ті ветки, які от вгору ростуть, найбільш перспективні. От коли планета прямо йде, це ветки, які можуть куди попало рости. І навіть рости, мішати одне одному, заважати, тобто пересікатись, тобто насправді, тобто під час прямої планети нас не коригує нічого. Ми що хочу, то й ворочу, ну типу того. Потім, коли йде планета ретроградна, то енергія, значить, вона от якби до стовбуру повертається, і дерево там розуміє, що більш всього перспективно от туди росте. Тобто пряма планета – це отак, ретроградна – це отак. От пряма – це отак, от ретроградна – це отак. От. Ну і отак от воно, ну, типу, йде. І таким чином, коли ретроградна планета, ми приходимо до цього основного генерального напряму, ну, який і є перспективний. А також ретроградна планета, вона взагалі більш делікатна до людей, ніж пряма. В стилі прямої планети сказати: зробіть так, будь ласка. Анна, будь ласка, штори відкрийте, бо у вас мало світла. Це пряма планета. А ретроградна б сказала так: Анна, ой, у вас щось мало світла, не знаю, може щось треба зробити, щоб його збільшити. Ну, оце підхід ретроградної. Тобто вона не дає прямої домінації, такого імперативу, що роби те, роби те, я імператор, я тобі повеліваю, роби так. Ну, тому для людей більш таких, які не люблять, щоб їм вказували, то їм ретроградні планети якби комфортніше. Но я хочу сказати, що окей, ретроградний Меркурій закінчиться, <laughs> але потім почнуться затемнення, ну, в вересні. А, от. Ну і тут так, волков бояться, в ліс, в ліс не ходити. Тобто Так, то знаєте, такого чекати періоду, коли всі планети прям будуть в якомусь ідеальному стані, ну ми ж ну, не в ідеальній ситуації знаходимося, нам завжди щось не подобається. Тож прям чекати, е, оці так звані погані положення планет, вони просто означають, що вони предполагають рішення більш складних питань. Ну це як в школі вам дадуть більш складну задачу. Так, з одного боку вона більш складна, але з іншого боку, якщо ви її вирішуєте, то ви, ну, вчитеся вирішувати складні задачі. Ну, тобто це теж хорошо. Під час активна дуже дія під час ретроградних планет означає, чим активніш дія, тим краще людина розбереться, ну, в своїх помилках, наприклад, в минулих якихось там незроблених процесах. А, а під час затемнень, ну, затемнення це взагалі коли природа не дає енергії для цього, а людина, ну, починає робити те, що насправді не треба. Затемнення – це робити те, що не треба. А, ну, наприклад, дощ пройшов, рослини полив, і людина прийшла на город полівати їх з, з лійки. Ну, це зате, смисл затемнень.
Мгм.
Що, ну, це взагалі не треба робити. Ну, от, поки що ми ще не забили, от в березні були затемнення і те, що робив Дональд Трамп, ну, його дії, там, пошлини, про, ну, тобто, він взагалі щось робив, що, ну, взагалі, ну, не треба було робити це. І зараз це, ну, зрозуміло. От. Але чому він робив? Людям здається, що а, затемнення створює затьмарення, і людині здається, що це треба робити, страх з'являється, страх, що треба зробити, щоб щось не сталося, ну, поганого. А, наприклад, зроблю дуже коротку стрижку, бо підстригтися. А гроші, оказується, потім є, щоб підстригтися. А вже зробила коротку стрижку, і вона не така красива. Тобто боялася, страх, щось зробила, а в принципі вияснилось, що страх був не, ну, не, неадекватний.
Нераціонально. Мгм.
Да, і оскільки зараз планета Марс знаходиться в знаці зодіака Діва, а в якому буде, буде затемнення Сонця в вересні, і Марс цього тижня з'єднується з точкою затемнень, то він дуже вже толкає тему затемнень. І цього тижня, ну і вже минулого тижня, люди про щось починають боятися, що буде восени. І починають нервничати і робити якісь, ну, неправильні вчинки.
Наприклад, в моєму випадку я думаю такий, в мене фобія, ой, треба в школі астрології скоріше починати ті, як це сказати, заняття вже в серпні треба почати, бо потім вже затемнення людей буде ковбасить, треба якось з ними гармонізуватися. А потім, ну так це ж літні ще канікули, куди ж починати, там викладачі всі в відпустці, там і взагалі люди ще не хочуть влітку вчитися. Та ні, потім затемнення, потім, ні, значить, ні, тоді розпочни там, це внутрішній діалог, тоді розпочни в жовтні. В жовтні? Та, в жовтні це вже пізно, типу, ну, як це в жовтні? Ну, от, е, ну, в принципі, от, наприклад, як це в мене от, ну, працює. Якась фобія така, що треба там щось робити, робити. У Трампа п'ятдесят днів, вони ж якраз впливають на затемнення, ну, на вересень.
Мгм.
Тобто це буде, ну, якщо, ну, якщо людина там впродовж життя там, ну, не навчилася тримати себе в руках під час затемнень, то я думаю, то йому, в общем, не був урок в березні, і, скоріш всього, він буде чудіть і куролесить, ну, от коли ці п'ятдесят днів сплинуть у вересні, буде щось там, ну, неадекватне робити.
До речі,
Ну, я так думаю. Тобто Дональд Трамп. До речі, дивіться, ретроградний Меркурій, під, е, допомога США, відновлення допомоги США, ретроградний Меркурій, то, що я казав, корекція минулих помилок.
незакрите питання, яке було.
Е, тобто, да, незакрите питання і корекція минулих помилок. Тобто ця допомога мусила прийти, вона вже була виписана, ці гроші були виділені, але їх нечесно, неправильно там блокували. І ретроградний Меркурій виправив цю проблему. Це для тих, хто типу боїться і не любить ретро. Це планета, щоб виправити минулі помилки. Да, комусь це не подобається, може там Російській Федерації. Ну так вона ж нехорошо себе поводить, Російська. Ну, понятно, там всяким хуліганам, бандитам може щось і буде не подобатися. Але в якійсь іншій життєвій ситуації ми ще є тими, ну, злочинцями, які щось нехороше роблять. І ретроградний Меркурій ставить нас на путь істинний, а ми героїчно сопротивляємося, ну, цьому. Тому е, я от коли спостерігаю за подіями під час ретроградного Меркурія, я розумію, що він відміняє щось, що не мусить бути, ну, що неправильно. Він коригує. Це як, в принципі, це як лікарство, це як космічний цілитель такий, вообще-то, ну, ретроградна планета, яка от зцілює ситуацію. Бо ми ж, типу, часто багато чого хочемо, і щоб нам за це нічого не було. <laughs> І ще. От. Але чи потрібно воно нам таке? І от цей ретроградний період, це він нам не дає багато хотіти. Він от, ну, стримує наші хотілки і повертає до того, що дійсно ми заслужили. Ретроградна планета карма. Карма – це що посієш, то пожнеш, що заслужила. І раз Україні зброю відновили, значить вона це заслужила. От, незважаючи на те, що хтось там блокував цю допомогу. Ну, значить вона заслужила це, ну, в принципі. А, якби так.
Ті люди, які в уряді, ну, виходить, вони теж заслужили. Ну, і ті були звільненими заслужили, а ці, ну, просто що період такий, ну, в принципі, вже я звик, що в Україні все в такий період відбувається. Така в нас е, експериментальна країна. Планета Уран, вона означає експерименти, і отам ми бачили в Козерозі, е, такі, ну, на нас експериментують, в принципі, виходить.